Після заколоту Пригожина в Росії затримали щонайменше 13 вищих офіцерів, серед яких і генерал Суровікін. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За їхніми даними, командувач ПКС Російської Федерації продовжує залишатися під вартою. Інших представників російського командування відсторонили від виконання обов'язків або ж звільнили. Серед імен згадують, зокрема, екс-заступника міністра оборони Російської Федерації Михайла Мізінцева, заступника Суровікіна Андрія Юдіна та заступника голови військової розвідки Володимира Алєксєєва. Такі кроки кремлівського режиму пов'язані з очищенням рядів від тих, кому Москва більше не може довіряти. За даними ЗМІ, Суровікіна тривають під вартою, але не в СІЗО. Співрозмовник видання розповів, що генерал знав про плани бунту, але не брав участі в ньому. Джерела вважають, що його можуть відпустити, коли російський диктатор Володимир Путін вирішить, як реагувати на наслідки заколоту.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, наші вам вітання.
Добро здоров'я.
Здравствуйте, пане Вікторе.
Пане Вікторе, ось ситуація із генералом Суровікіном. Немає про нього наразі ніякої інформації, ніяких відомостей, чи то він живий, чи то він не живий, чи то його утримують у колонії. Ваша точка зору, що його чекає і чи побачимо ми його ще в кріслі, військовому кріслі Російської Федерації?
Знаєте, я не хочу уподоблятися пропагандистам Російської Федерації, які 2 тижні розповідали, як був знищений Буданов, де саме він був знищений, яким чином і де його поховали, а через 2 тижні не знали, що казати. Знаєте, я би все ж таки почекав, тому що затриманий Суровікін, не затриманий Суровікін, де він, що він, знаєте, я вважаю, що західні джерела – це вони такі, в апріорі джерела. Тому, да, його немає на публічності. Але якщо через декілька місяців він спокійно буде сидіти на засіданні якогось там генерального штабу, і ми всі його побачимо, мені буде цікаво подивитися, що ми будемо всі говорити. В Російській Федерації не прийнято казати про прийняття кадрових рішень на даному етапі. Чому? Тому що це класичне бандформірування. А бандформірування, всі, хто в нього входить, вони, знаєте, грубо кажучи, кримінальна сім'я. І просто так її викинути з цієї сім'ї неможливо. Чому? Тому що вони всі пов'язані. Один другого знає по злочинних діях. І тому, якщо Суровікіна десь і прикрили, то його будуть дуже тихо і спокійно тримати, але точно не публічно засуджувати за якісь кримінальні дії. Тому що якщо засуджувати Суровікіна, а не засуджувати Пригожина, ну тоді виникає питання, а що ж таки робив Пригожин?
ті півтора дня.
Угу.
Тому Суровікіна можна забути.
Ну, питання з Пригожиним, власне, уже відкрите, і воно стоїть отак от гостро, тому що Путін 24 числа називає Пригожина зрадником Росії і заколотником, а вже 29-го зустрічається з ним у Кремлі. І про це, врешті-решт, визнають речники Кремля. Тому, виходить, тут із Пригожиним дуже заплутана оцінка.
Ну, його не засудили, гроші віддали. Де він знаходиться, не зрозуміло.
Угу.
А Суровікін – це окрема історія, знаєте, людина, яка в 91-му році відсиділа 7 місяців в СІЗО за те, що він, ну, грубо кажучи, виконував тоді злочинні накази ГКЧП, але в кінці кінців з СІЗО вийшов, будучи капітаном, вийшов майором і отримав підвищення і закінчив академію генерального резерву.
Угу. Яка цікава деталь. Дякую вам за нагадування про неї. Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, от безперечно, ми зараз не можемо зробити якогось дуже явного прогнозу, і це будуть тільки здогадки, таке політичне моделювання, що ж може чекати на Суровікіна. Але оця інформація, про яку пише Wall Street Journal, що насправді відбуваються чистки, і насправді вже зміщено, звільнено, переміщено кудись, арештовано або затримано 13 генералів. Ну, тобто це достатньо високе число. Можливо, там десятки генералів або сотні є в Росії, мені важко оцінити, але, чесно кажучи, в країні, яка воює наразі, 13 навіть генералів у вищому керівництві, це достатньо багато. От ми це приймаємо, то, можливо, їх не 13, але можна повірити в оцінку, принаймні, Wall Street Journal, що там якісь тектонічні процеси відбуваються і летять голови вищих військових чиновників.
І от, власне, я ще також додам, прочитала інформацію, і деякі джерела повідомляють, що в суді Одинцово цілий поверх переробили під спеціальний ізолятор, і там саме розміщують генералів, які не погоджуються із владою, такою військовою владою Шойгу і Герасимова.
Все, що робить зараз Росія, вона робить на шкоду в першу чергу собі. Тому що вона повторює помилку перед початком Другої світової війни, коли генерали, які там пройшли, грубо кажучи, горнила громадянської війни і могли досягти якихось успіхів на інших ділянках, були знищені, тому що отримали значну популярність в населення, були знані, відомі, їх поважали в армії. І приблизно така сама ситуація зараз складається і в російській армії. Ми можемо відкласти ситуацію з Суровікіном, але ми знаємо ситуацію з командуючим колишнім командуючим 58-ї армії, який зробив аудіозвернення.
Угу.
Це аудіозвернення було передано через одного з депутатів Державної думи, що само по собі безпрецедентно. Тобто ми можемо констатувати, що якийсь там умовний заколот внутрішніх генералів проти Шойгу і Герасимова існує, тому що не може так просто час від часу вириватися ця інформація. Справді, якщо ці генерали, яких відсторонили, займають ту нішу, яку я казав, тобто популярні війська, отримують повагу серед нижчих офіцерів і можуть представляти угрозу як медійну, так і ну, якусь там інформаційну в плані можливості перейняти на себе увагу місцевого населення, це набагато страшніше для Кремля, ніж якийсь Пригожин. Тобто, фактично, вони зараз намагаються знищити той фактор, який називається фактором Наполеона. Якщо з'явиться якийсь молодий генерал, який скаже, що робіть як я, йдіть за мною, а в Росії це просто ну, перетворюється на, це вже тоді буде не мятеж, а справжній бунт, тоді Москва точно вже не зможе зупинити ці навали, і як воно буде розвиватися взагалом, буде дуже цікаво.
Пане Вікторе, ось ви згадали Івана Попова, генерала-майора, командувача 58-ї армії Російської Федерації. І ось такий момент, що вони дозволяють собі, генерали, і добре, що дозволяють, ось таким чином скаржитися на військову владу в Російській Федерації. Просто, знаєте, це трішки дико звучить, бо складалося враження, що в Російській Федерації така диктатура, і там жоден генерал, ну, не те, що там не може слово сказати, що там говорити про якесь офіційне звернення. Тобто це говорить про те, що розв'язані руки тепер у генералів, що влада сипеться в Російській Федерації.
А ми про це казали 24 числа, коли Пригожин оголосив цей бунт, а перед цим, коли він відверто в очі казав, що він думає про Герасимова і Шойгу. Тобто це все почалося набагато раніше. Коли почалися звернення рядових бійців, коли з рядових бійців перейшло на офіцерів нижчої ланки, які казали, що ну, неможливо таким чином воювати. Коли проблеми почалися у тих вагнерів, яких всіх обожнювали в Росії, і <clears throat> коли Пригожин почав виходити на рівень вищих керівників і казати, що це небезпечно для їхньої армії, то зрозуміло, що наступним кроком мала бути демарш з боку вищого керівництва.
Пане Вікторе, але складалося враження, що Пригожину це дозволяли робити. Тобто складалося враження, що це начебто погоджено. Він звертався безпосередньо і до Путіна, і ображав Путіна, і Герасимова, і Шойгу досить таки агресивно. Але от ми не зустрічали ще ось таких подібних випадків, щоб генерали зверталися, депутати Державної думи це офіційно публікували, депутати про це офіційно говорили. Тобто це, певно, і впливає на населення, на їхнє ставлення до військового керівництва Російської Федерації.
Ну, там треба зрозуміти, що за генерал. Генерал – це колишній командуючий генерал, ну, депутат – це колишній генерал, ну, теперішній генерал, колишній командуючий 58-ї армії, і Попов у нього був підлеглим. Тобто там своя лінія. Тобто частина тих депутатів, які є в Державній Думі, вони вже починали говорити про те, що не все так гаразд і в системі Генерального штабу, і в Міністерстві оборони. І розумієте, оті всі витоки інформації про спілкування між собою там олігархів і того ж Євгенія Пригожина, знаєте, це ж все не просто так колотиться в Росії. Тому я сподіваюся, що воно буде мати розвиток, а на рахунок того, може чи може собі дозволити генерал, генерал, який перебуває на фронті, який, умовно кажучи, може загинути будь-якої миті, тому що ми знаємо, що генерали в них, ну, по крайній мірі, 11 підтверджених загинуло. Тому деякі генерали, вони приходять на той рівень, коли розуміють, що йому все можна. В нього є влада, в нього є армія, і він може себе, ну, в якійсь умовні захистити. Ну, тобто він якось не передбачає наслідки.
Пане Вікторе, а давайте ми от зараз подивимося на те, як ця ситуація впливає, от загалом вже достатньо означили і політично, як вона впливає на фронт, які вона наслідки для нас може мати. Чистки в армії Російської Федерації негайно вплинуть на ситуацію на полі бою. Російська оборона на південному напрямку стала слабшою. Саме так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Цього тижня Кремль обезголовив 58-му загальновійськову армію, яка бере участь у боях за Запорізьку область України. Перебої в роботі командування швидше за все матимуть вплив на російські сили. Це може підірвати російський контроль в цих районах та погіршити бойовий дух окупантів. Звільнення генерала-майора Івана Попова і повідомлення про скарги на відсутність ротації військ, за словами експертів, і ще раз підтверджують, що російська оборона в Україні слабка. Втім, у висновках Інституту дослідження війни йдеться про те, що вплине швидко, але не сильно. Тобто коротко. І от тоді ці чистки, які відбуваються, вони стратегічно погіршують керовані ситуації, чи навпаки мікробів, так би мовити, от якісь елементи, які мутили воду, прибрали, і ситуація стає краще контрольованою.
Дивіться, якщо дивитися з боку російської влади, вони справді, ну, є таке припущення, що один з елементів цього мятежу Пригожина, що він ніби контролювався саме для того, щоб можна було виявити оцей протестний елемент в армії і таким чином вирахувати тих генералів, які готові йти за Пригожиним і готові йти проти влади.
Угу.
Ну, нібито вони це досягли. І це якраз дивиться, ну, якраз дуже виглядає правдиво. Чому? Тому що крім цих генералів більше ніхто не постраждав в цій ситуації. Ну, якщо ми беремо за апріорі, що вони всі затримані. То, що відбувається в армії, це справді, вони присилають нового керівника або залишають там якогось заступника, або роблять якусь чергову ротацію. Воно в такій короткостроковій перспективі, можливо, і призведе до посилення якихось командних зусиль, які спрямовані з центру. Армія, яка керується в авторитарній державі, все має виконуватися чітко по регламенту, який спускається з Кремля, з Генерального штабу, без якихось ну, точкових відхилень. Разом з тим, зрозуміло, що після таких звернень ситуація в самій армії ну, точно не покращиться.
Угу.
Тому що ми розуміємо,
Пане Вікторе, ну будемо за цим стежити, тому що от зникають генерали, як це впливає на армію? Вагнер зник, як це вплинуло на армію, чи вплинуло насправді, чи, можливо, ми теж на забагато значення надавали Вагнеру. Але от цікава інша з'являється інформація, я попрошу вас відреагувати на неї. Це звернення, нова інформація від Буданова. У нас є свої джерела, так би мовити, у найближчих кабінетах до Путіна, тому ми зазвичай знаємо, що відбувається. Так сказав керівник головного управління розвідки Міністерства оборони. За його словами, українська розвідка перехоплювала опитування МВС Росії, яке показало, що ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин має підтримку всередині Росії. Тобто у нас в руках є якісь надійні джерела інформації у Кремлі?
є, вони завжди були. Особливо після 24 лютого з'явилися, тому що значна кількість тих людей, які біля Путіна, зрозуміли, вони ж не повні дегенерати, грубо кажучи. Вони розуміють, що відбувається, і розуміють їх наслідки. І вони обурені тим, що їхній інтелект, їхня аналітика не були прийняті до уваги. А коли вони знають правду і коли вони розуміють, що цю правду треба реалізовувати, вони шукають ті можливості її реалізації. І вони виходять, хто виходить на Захід, хто виходить на Україну і намагається таким чином.
Угу. Пане Вікторе, а це від них, наприклад, інформація про можливі теракти на ЗАЕС? Якщо є такі джерела, то чому ну, не можна було би якось, не знаю, ефективно попереджати історії, як підрив Каховської ГЕС або що?
Про підрив Каховської ГРЕС ми почали говорити з самого початку захоплення ГРЕС.
Угу. Угу.
І ну, ситуація, а як ми могли вплинути? Атакувати її з десантом, ну, не це ж були речі, які можливі.
Угу.
Попередити, можливо, аби швидше евакуювати населення, власне, те, яке підпадало під першу хвилю затоплення.
Ну,
А ви подивіться,
Пане Вікторе, ось якщо власне в розвідці знали і слідкують за тим, що відбувається в Російській Федерації, зокрема, як зазначається про військовий заколот Пригожина, і мені згадуються реакції нашого керівництва, так, коли це все розпочалося, були дуже такі, знаєте, завищені очікування. Це так спеціально тоді було зроблено, тому що заколот закінчився і, власне, таких результатів колосальних ми не побачили. Тобто владу Путіна не скинули так, як на те сподівалися багато хто в Україні і, зокрема, з керівництва України.
я не знаю, я не сподівався, і якщо хтось з керівництва України сподівався, то він, напевно, просто погано знає історію Росії і знає і аналізує ситуацію. В Росії заколот стрільців ніколи не доходив до свого логічного завершення. Він закінчився утром стрілецької казни. От і все.
Дякуємо. Дякуємо вам, що знайшли час та долучилися до нашого етеру. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови Служби безпеки України у 14 та 15 роках.